Напередодні Дня міста п'ятдесят жителів Луцької громади, які опинились у складних життєвих обставинах, отримали продуктові набори. Пакунки, до складу яких входять найнеобхідніші продукти, найближчим часом отримують усі підопічні місцевого терцентру, а це, до слова, три тисячі сімсот людей.
Тушоночка, печиво, це горох, і ще там щось на дні інше, я бачу, є.
Тушонка, печиво, горох.
А ще макаронки є там. Макаронки, так? Ага. А і ще якась крупа є. З нагоди Дня міста підопічним Луцького терцентру роздали продуктові набори, які закупила міська рада. Всередині коробки усе найнеобхідніше. Пані Валентині вісімдесят один рік. Пенсії, яку отримує, а це трохи більше чотирьох тисяч гривень, вистачає далеко не на усі потреби. Тож підтримкою у вигляді пакунка із продуктами задоволена.
Ну, ви знаєте, я сама залишилася, а квартира у мене, ну як, треба платити, за квартиру заплатиш. Трошки би не вистачає, але що зробити? Треба миритися, тому що такий час, рахуйте, що український народ того не заслужив, що зараз діється, але я думаю, що ми витримаємо все і з радістю будемо чекати перемоги. Дякуємо за те, що не забувають про нас. І дякую для, за те, що відносяться добре.
Підопічні терцентру – це самотні люди, люди похилого віку та особи з інвалідністю. Хтось сюди приходить за їжею, хтось за моральною чи матеріальною підтримкою.
Харчуватися приходимо.
Смачно варять?
Смачно. Молодці, вміють, знають. От. І ходимо. Оце перші збори такі, що я застав їх, що, що так вони відбулися. А так, нема вже здоров'я ходити, нема часу, але, але, але є чого ходити. Бо, бо звідси з порожніми руками не йдемо. От, от зараз бачите,
А от сьогодні вам дали продукти, вистачить вам на скільки їх?
важко <laughs> сказати. Ну, підтримка якась буде, ясна річ, що буде якась підтримка і, і не якась, а так на тиждень можна розраховувати.
В переддень Дня міста тут роздали п'ятдесят продуктових наборів. Загалом такі продуктові набори отримають три тисячі сімсот жителів Луцької громади, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Да, воно в один день воно не роздасться, воно поступово, оскільки дуже велика кількість. Ми формуємо е, ті, які не зможуть прийти, а це у нас тисяча сто чоловік, які отримують послугу догляду вдома, де приходить соціальний робітник, допомагає по веденню господарства, відповідно, вони доставлять ці продуктові набори за місцем проживання. А решту будуть приходити, ми їх будемо викликати, сформували і роздали.
Міська рада зараз активно підтримує і внутрішньо переміщених осіб, допомагає і Збройним силам України.
Страшні часи настали. На жаль, не можемо ми повноцінно відсвяткувати такий день для нашого міста визначний, але все-таки ми хочемо людям нагадати, підтримати людей в такий день. І е, наш міський голова, і міський бюджет, незважаючи на те, що дуже багато допомагаємо Збройним силам України і людям, які приїхали до нашого міста, ми не забуваємо тих, хто є дійсно мешканцями нашого міста, ті, хто постійно обслуговується в нашому терцентрі. За рахунок коштів бюджету е, закуплено продуктових наборів для всіх підопічних нашого територіального центру, а це близько чотирьох тисяч людей.
За продуктові набори дякували піснями, віршами і щирими посмішками.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.